Будь ласка, Оля.
Збережемо природу всього краю.
Так, як зв'язана тема із нашим назвою, з, нас, з назвою нашого міста?
Тим і з тим, що у нас є природа, в нас є ліси, в нас є заповідники, заказники, ще в нас є гори.
Так, скажіть, будь ласка, що дає нам природа?
Природа нам дає красу, лікування. Лікування так, що є такі рослини, як конва, конвалія, є м'ята, вони, вони нас лікують, вони безплатні.
Так, скажіть, будь ласка, добре, добре. Сьогодні ми свій урок якраз і побудуємо, діти, пов'язані із природою. І з її значенням для нашого міста, для міста Святогірська. Назва нашого уроку «Збережемо природу Святогір'я». Чи поки сьогодні? Природу рідного Святогір'я, її збереження. А яка наука займається збереженням природи?
Мальчики.
Будь ласка.
Цією наукою займається екологи.
Екологія. Так що ж вивчає наука екологія?
Екологія.
Володя.
Екологія – це наука, яка зв'язує людину, тварини і рослини.
Тобто вона вивчає зв'язок між людьми, тваринами, рослинами, птахами. Сідай, будь ласка. А як називається людина, яка займається цією наукою екологією, Вітя?
Цю людину звуть еколог.
Еколог. А хто з вас хоче стати юним екологом? Так, добре. Дякую вам.
Називається «Вода дає життя всьому живому світі». На ньому зображена лавра, гори і е, річка Сіверський Дінець. Я про річку Сіверський Дінець хочу вам розповісти. З мови лад, живши тут в другій половині першого тисячоліття, дон в перекладі як вода, а Дінець як мала вода або водичка. Сіверським його назвали древньої Січі, на землях, на землях яких в Новгороді Сіверському він брав свій початок. Ширина річки сто метрів, а глибина три-чотири метра, далі ще шість метрів. Також у нас є ще озеро Банне, а, на жаль, його вже забруднили люди, тож давайте будемо охороняти води Святогірська. Жива вода дає життя всьому живому світі. Якщо живе жива вода, тоді земля у квіті. А ще я приготувала вірш «Родник». Його написав земляк Святогірська, Борис Білаш. Мне показалось, я услышал крик и поспешил по крутизне спуститься. Из оврага прятался родник, похожий на гнездо пугливой птицы. Прожилочках он открывался мне с доверчивой наивностью младенца. И видел я в прозрачной глубине пульсировало крохотное сердце.
Ми, наш плакат називається «Ми збережемо природу». Ми зобразили на своєму плакаті квіти і посередині великий пролісок. Ми працювали всі разом і ми збер... і ми, ми намалювали пролісок, тому що він занесений до Червоної книги України.
Монастир стоїть на кручі, а над ним великі тучі, річка, сонце і дуби та берізки молоді.
Рослини і тварини світ, усе це зараз і навіки повинен бачити твій рід.
Мережкіна Ангеліна, представник команди «Зелений патруль». Наш плакат називається «Природа Святогір'я». Ми зобразили дерева, білочку, яка сидить у дуплі сонця, тому що настала весна. І, мабуть, усі е, звернули увагу на цього чоловіка. Це «Зелений патруль». Це м, чоловік, який працює у міліції, представником міліції. Він, якщо хтось буде порушувати правила, збивати квіти, вбивати тварин, то тоді він має право виписати штраф. А ще ми підготували віршик. З природи черпати нічого не можна. Усяк малий, усяк тоді повинен знати на весь вік. Якщо з природи щось черпати, то мусить їй спокій дати. А головне про неї дбати, знати, любити та охороняти.
Ірина, кореспондент команди «Струмочок». Пане представник мера, скажіть, будь ласка, як мерія міста зацікавлена збереженні його?
Я Циркач Дар'я, представник голови міського виконавчого комітету міста Святогірська Дзюби Олександра Івановича. Я вам пропоную заслухати, які заходи у дві тисячі дев'ятому році планується провести, щоб покращити екологічний стан міста. Проведення у місті дренажної системи, висадження двадцяти тисяч кущів лаванд по місту. Озеленення міста. Озеленення міста – це висадка дерев, кущів, розбиття клумб. Очищення озер у таборах відпочинку, Красна Гвоздика, Донецький Орленок і озера Банного. Болото, які є у місті, не осушується і не засипається, тому що у них водяться черепахи. Планується влітку провести установку рекламних щитів щодо збереження природи у Святогірську.
Лешкіна Ангеліна, кореспондент команди «Зелений патруль». Пані представник Національного Парку. Скажіть, будь ласка, чим у даний час займається національний парк і як його, як його робота впливає на збереження природи рідного нам міста?
Я, Дєкова Катерина, представник Національного парку. Національний парк є природно-заповідним об'єктом державного значення. Він, він заснований тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого році указом президента. Йому зараз дванадцять років. Це перший у Східній Україні національний природний парк. До його складу входять сім лісництв, а також місто Святогірськ. Його, він роз, його площа сорок тисяч чотириста сорок вісім гектарів. Він розташований в середній течії річки Сіверський Донець на всій його протяжності в межах Донецької області, від меж Харківської до меж Луганської області. У національному парку росте більше тисячі видів рослин. З них сто п'ятдесят шість рідкісні та зникаючі, п'ятдесят занесені до Червоної книги України, а чотирнадцять до Червоного європейського списку. тридцять три види зустрічаються одинично, а чотири, напевно, зникли, бо за останні п'ятдесят років їх не було знайдено. До рослинного світу відносяться також лишайники, мохи, гриби. На території парку відомо більше сімсот видів грибів, до того ж три з них занесені до Червоної книги України. Різноманітний також і тваринний світ. До його складу входить сорок видів риб і один вид, вид круглоротих, до яких відноситься мінога, червонокнижний вид, дев'ять видів земноводних, десять видів плазунів, більше двохсот видів птахів, більше п'ятдесяти видів твари... звірів. У національному парку є червона книга. Всі рослини та тварини, які записані у, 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 неї, у цю кни, книгу, поділяються на сім категорій. На території парку росте більше, росте перш, рослини і тварини першої, другої та третьої категорій. Перша категорія означає зникаючі види, друга категорія – вразливі види, а третя категорія – рідкісні види. Перша кни... червона книга була написана у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Друга, яка зараз існує, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Зараз готується до випуску третя книга, у якій буде записано більше п'ятисот видів рослин. Червону книгу, в червону книгу вчені занесли світ неповторний та чудесний, який постійно вимирає та на рятунку нас благає. Зараз проходить акція «Первоцвіт дві тисячі дев'ять», яка направлена на те, щоб люди не рвали первоцвітів, тим паче не продавали їх. Хтось думає, що якщо зірвати рослину без корінця, то їй нічого не станеться. Але це не так. Якщо зірвати зелену частину рослини, то до кореня не будуть поступати поживні речовини. І Вон- Ця рослина слабіє, тому що поживні речовини вон, вон, корінь використовує для того, щоб рослина виросла і зацвіла.
Дякую.
Я Черткова Ольга, кореспондент команди «Пролісок». Пане представник архітектурного заповідника, скажіть, будь ласка, чому саме був створений заповідник? Яку роботу він виконує?
У нашому місті на правому березі річки Сіверський Донець знаходиться історико-архітектурний заповідник. Він налічить двадцять дев'ять пам'ятників архітектури. Для того, щоб зберегти нащадкам крейдяні печері, Миколаївську церкву та інші споруди, держава оголосила монастирські об'єкти національного значення. Після створення музей був створений у травні тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Після створення музею через десять років було е, з-, по-, побудовано дванадцять пам'ятників. По указу Катерини Другої монастир, е, монастир, е, ці землі, е, подаро-, пора-, були подаровані Потьомкіну і був закритий монастир. Е, за, після його смерті <clears throat> там був, е, його, всі, е, всі, всі землі досталися його родичам. Е, зараз там працює сто двадцять ченців. ченців. М, У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році монас-, монастир відновив свою діяльність. У ти-, у дві тисячі четвертому році, е, <clears throat> монастир став лаврою.
Любити, вам у походи ходити і мандрувати, любі діти, вмійте ж природу любити, кожній стеблинці радіти. В полі, у лісі над яром, квіти, дерева і трави, цвіту не вирви за даром, гілки не пни для забави.
Оберігайте ж повсюду шлях і стежиночку в гаю. Все це окрасою буде нашого рідного краю.
Невеличку перерву, це фізкульт хвилинка. Раз, два, дерева, три, чотири, вийшли звірі, п'ять, шість, падав листя, сім, вісім, птахи в лісі, дев'ять, десять, це.